З наших дітей не виїхав ніхто. Всі діти, всі учні нашого ліцею залишаються на місцях, але, на жаль, от 5 листопада цього року стався прильот, вибухнув шахед тут зовсім недалеко. У нас у закладі були пошкоджені вікна, частково покрівля, вікно тут у нашій котельні. Ну, а це означає, що це впливає і на психологічний стан наших дітей, і вчителів. У закладі у нас 28 вчителів, 23 з них основні і 5 сумісників. Але більшість із них також не проживає у Перелюбі, це з навколишніх сіл вчителі, і тому психологічно дуже складно. От навіть що там говорити, навіть сьогоднішня ніч, які всі прийшли вранці сьогодні, і обслуговуючий персонал на роботу, і я в тому числі. Ну, якщо вночі над хатою летять шахеди, ми чуємо, як їх збивають. 5 листопада це була ніч, коли це поряд з моїм будинком, коли ми перелякані там вискакували. І тепер кожна така ніч – це наче повторення тих самих подій. Жахливо, одним словом, все це, але ж все-таки надія є на те, що, ну, мир настане.